Попри складну ситуацію, яка відбувається в нашій країні, вже як 2 місяці триває навчальний рік. Займаються учні Покровської громади, як і всієї Донеччини, у дистанційному форматі. Рівень долучення учнів до навчання став вищим та більш мотивованим.
Допомагає те, що всі наші заклади освіти продовжують працювати на одній платформі і можуть записувати всі свої онлайн-уроки. Тобто, якщо дитина з якоїсь причини, чи з причини повітряної тривоги, чи з причини відключення електроенергії, яку ми зараз спостерігаємо по всій країні, не змогла вийти у реальному часі на онлайн-урок, то завжди у записі дитина може його переглянути і бути в курсі того матеріалу, який вивчався на уроці.
Як стверджує начальниця відділу освіти, в серпні місяці разом з директорами шкіл було розроблено порядок здійснення дистанційної освіти.
Прописали відсоток онлайн-офлайн уроків, де прописали саме оці форс-мажорні обставини, які можуть виникати і вчителів, і в дітей. І тепер кожен учасник процесу розуміє, як діяти в таких ситуаціях. Тому ми були готові до таких моментів, і великих проблем у нас не виникає.
Осінні та зимові канікули будуть відбуватися за стандартним графіком, який був запропонований Міністерством освіти.
Канікули залишаються стандартної тривалості, це осінні та весняні по тижню і зимові 2 тижні. Отже, заплановані восени, це останній тиждень жовтня, з 24 жовтня по 30 жовтня. Діти зможуть відпочити від навчальних занять.
Отже, дистанційне навчання для учнів Покровської громади має відновитися з 1 листопада.